Ви дивитесь «События» на каналі Украина. В студії Олена Кот. Вітаю. Сьогодні у випуску. Невідомий у Балаклаві підклав під двері пакет і втік. Мешканців столиці знову переполохав вибух. Гримнуло біля Сбербанку Росії. Вбивця, який у прямому ефірі розстріляв двох американських кореспондентів, залишив передсмертний лист, за що помстився колишнім колегам в репортажі «Событий» із США. Яценюк зібрав позачергове засідання уряду. Прем'єр обіцяє гарні фінансові новини. Кореспондент «Событий» уже почула, які. Дивіться просто зараз. Пішли на поступки. Кредитори погодились списати Україні 20% боргу. Про це на засіданні уряду розповів прем'єр Арсеній Яценюк. Більше знає кореспондентка «Событий» Оксана Котова. Вона вже готова розповісти деталі. Оксано, на яких умовах вдалося досягти домовленостей і про яку суму йдеться?
Вітаю, Олено. Як кажуть банкіри, гроші люблять тишу, тому на публіку подробиць дуже мало. Відомо лише, що іноземці вирішили розщедритись і подарувати українцям більше як 4 мільярди доларів їхнього боргу. Решту 15 мільярдів боргу нам доведеться все ж таки сплачувати. Причому кілька наступних років це будуть лише відсотки, ми маємо повертати, які не виросли. Кошти, які Україна зекономила, уряд обіцяє використати виключно на потреби населення і повертати їх іноземцям не планує вже.
Україна не буде платити ці кошти взагалі та не буде сплачувати відсотки по них. Натомість вона зможе спрямувати ці кошти для фінансування найбільш важливих для держави напрямків. Перш за все, це соціальні видатки, національна оборона країни.
Іноземці, а це в основному американські фінансові компанії, а також одна бразильська, які входять до комітету кредиторів України, звичайно ж, не просто так розщедрилися. Україна в обмін пообіцяла випустити цінні папери і до 2020 року реабілітувати економіку, причому так, аби вартість цих цінних паперів виросла щонайменше на 40%. Що буде, якщо раптом іноземці не отримають свої кошти і свій зиск від продажу цих цінних паперів, в уряді поки що не озвучили. Тут всі в ейфорії нині.
Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Україна досягла домовленості з Комітетом кредиторів щодо реструктуризації і часткового списання наших боргів. Умови, які отримала Україна, не отримувала жодна країна, починаючи з 2000 року, яка не оголошувала дефолт. Тобто середній розмір списання, який можна було досягнути без оголошення дефолту, був не вище 10%.
Серед позичальників України є, звичайно, і Росія. Вона до комітету не ввійшла, на жодні поступки не погодилася і вимагає, аби Україна повернула їй борг, а це майже 3 мільярди доларів. Ось такі поки що результати майже піврічних перемовин з іноземцями. Олено.
Дякую, Оксана Котова із засідання уряду. Там міністри розповіли, що кредитори списали Україні 20% боргу. Це майже 4 мільярди доларів. Потужний вибух о третій ночі налякав мешканців одного з районів столиці. Знову підірвали філію Сбербанку Росії. У приміщенні фінустанови розтрощені вікна. Дісталося і мешканцям житлового будинку, в якому розташоване відділення. Репортаж з місця подій Яни Танчак.
Від потужного вибуху у філії Сбербанку Росії розтрощені вікна, поріг, пошкоджена і вивіска з назвою, а його логотип взагалі розлетівся на шматки. Від самого ранку у відділенні прибирають наслідки нічного інциденту, вимітають скло. Втім, журналістам тут не раді.
Я не уполномочен это. Ну, я приехал сюда в 8:30. Что я вам сказать? Девушка, я вас прошу.
Від вибуху досі не можуть оговтатися тутешні мешканці.
Это было минут 15 третьего. Был такой взрыв, дом весь прямо зашатался. Мы уже думали, что уже начались нападения на нас.
Ну, просто я спала, и это такой взрыв был, я прямо вскочила. И не знаю, что делать и куда бежать, выбегая на балкон, сигнализация вовсю.
Більш за все постраждало помешкання на другому поверсі, яке саме розташоване над філією. Господареві доведеться наново міняти всі вікна.
Ремонт хто буде робити?
А ремонт я напишу заяву директору банку, і хай він матеріальний ущерб мені зробить. Все.
За попередньою інформацією, під двері банку невідомий у балаклаві підклав пакет і втік. За кілька хвилин той вибухнув. У столичній міліції інцидент кваліфікували як теракт.
На будівлі встановлені камери відеонагляду, зображення з яких буде вилучено та долучено до матеріалів кримінального провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років із конфіскацією майна або без такої.
За півроку в самій лише столиці висаджують третє відділення Сбербанку Росії, а у Львові філію закидали коктейлями Молотова. Тиждень тому місцеві активісти висунули російській фінустанові ультиматум, аби та припинила працювати на території Львівської області. Яна Танчак, Олексій Фалін, Олександр Скиба та Владислав Казаков. События, канал Украина.
Київ оповила димова завіса, а в повітрі відчувається ядучий запах. На околицях міста знову тліють торфовища в Бучі, Гостомелі, Ірпені та Гореничах. Площа займання 5 гектарів, повідомили надзвичайники. Загоряння торфовищ відбувалося постійно протягом літа, але вперше так інтенсивно. Зранку дим у столиці частково розвіявся і в багатьох районах його майже нема. Втім, за повідомленням столичної санстанції, рівень забруднення повітря досі перевищує норму в кілька разів. Киянам радять зачинити вікна та рідше виходити на двір, принаймні допоки вітер не змінить напрямку.
На Троєщині на вулиці Маяковського, 8 рівень оксиду сірки перевищує допустиму норму в 1,8 разу. На Сабурова, 8 – у два рази. Також перебільшення зафіксоване у Святошино. На вулиці Стуса, 5 рівень оксиду сірки перевищує допустиму норму в 2,5 рази. Олег Рубан, головний лікар столичної санітарно-епідеміологічної служби.
Віктора Януковича більше не шукатимуть. Сьогодні він сам назве слідчим ГПУ адресу свого проживання в Ростові. Про це повідомив адвокат президента втікача. Янукович хоче свідчити, але їхати в Україну зась. Як відомо, Печерський райсуд столиці з подання Генпрокуратури почав процедуру заочного засудження колишнього президента. Проти нього порушено 5 карних проваджень, серед яких створення злочинної організації, розтрата держмайна та злочини, пов'язані з подіями на Майдані. Також адвокат зазначив, що Янукович досі лишається громадянином України.
Янукович готовий надати покази по всіх справах, що його стосуються, надати слідству інформацію, яка буде корисною для забезпечення належного розслідування. Янукович сьогодні повідомить слідчому адресу свого реального місця проживання в Ростові-на-Дону.
Троє мирних жителів постраждали в зоні конфлікту на Сході. Один пенсіонер зазнав осколкових травм за час обстрілу бойовиками житлових кварталів Красногорівки на Донеччині. Ще двоє підірвалися на розтяжці в лісосмузі між селищами Вільхове та Болотенне на Луганщині. Під вогнем була і станиця, там вщент згорів один будинок, ще три пошкоджені. Кілька будівель палали і від влучань снарядів у Мар'їнці. Там загинув щонайменше один військовий. Загалом за добу у зоні конфлікту жертвами атак бойовиків стали 7 вояків, 13 постраждали.
Географія обстрілів околиць Маріуполя розширюється. Бойовики поціляють дедалі більше населених пунктів. Лише вчора під вогонь потрапили 9 міст та сіл. Як виживають тамтешні жителі, бачив Олексій Кашпоровський.
Прямо
Вон, бачите, прямо у двері, бачите, двері. І так наскрізь пішло через усю хату, через усе воно в мене пішло. Як я там, а я на віранді тут була, як мене не шарахнуло там.
Вибиті шибки і понівечена осколками покрівля. Кілька днів тому біля будинку пані Раїси вибухнув снаряд 122-го калібру.
Ото відтіля десь гепають. І на нас попадають, ви розумієте? Відтіля з того ж краю. А ночуємо, звісно, в підвалах. А що робити?
Останній тиждень по Новотроїцькому гатять ледь не щодня.
Не надо спускаться. Ну, смотри, пусть полочки покажут, на которых спали дети.
У цьому підвалі Євдокія разом із колегами врятувала від смерті півтора десятка людей із непідконтрольної території. Серед них семеро дітей. Ці люди не встигли перетнути пункт пропуску в Бугасі і всіх відрядили назад. Обстріл застав їх на автозаправці.
Они приехали, здесь было холодно, я им дала курточки, поодевались, они кушали и начали стрелять. Я быстренько закрыла магазин и говорю, все в подвал. Спрятали, там была женщина больная, мужчина больной был, они еле спустились, помогли им спуститься, и они ночевали всю ночь в подвале.
Та найбільше дістається військовим. Їхні позиції розташовані на околиці села.
Був обстріл після 10-ї вечора і тривав близько 1,5 години. Було кілька з кількох позицій били незаконні збройні формування, по наших позиціях били дуже влучно.
Зі слів бійців, їм протистоять регулярні російські війська. Розвідці відомі навіть номери частин, але називати їх заборонено, таємниця. У День Незалежності тут виявили і ліквідували диверсантів.
Вчера вечером была попытка еще проникнуть диверсионной группы, но она была уничтожена частично, отступила на свои территории.
Останнім часом географія обстрілів околиць Маріуполя значно розширилася. Вдаряють навіть там, де вже давно було тихо. Одне з таких місць – Новогригорівка. По розташованим біля села позиціям армійців бойовики б'ють навіть удень. Уся земля тут переорана вирвами від вибухів. Вціліти в цьому місці можна лише дивом.
Военнослужащий, проходя к себе вот на место несения службы, прямо под ноги упала мина. Вот, пожалуйста, обратите внимание. Но ситуация <laughs> заключается в том, что она не разорвалась. Это находясь в метре, ну, реально прямо под ноги.
Минула доба на підступах до Маріуполя без жертв не минулася. За даними Событий, у секторі М загинуло щонайменше шестеро бійців. З Донецької області Олексій Кашпоровський, Олександр Хлинін, Ігор Климчук, События, канал Украина.
Із полону визволили іще 12 українських бійців. Деяких з них після річного утримання. Один із колишніх бранців забажав залишитися в Горлівці, бо там мешкає його родина. Решту вже доправили на підконтрольну Києву територію. Це був другий етап обміну 12 на 12. Минулої середи Україна передала так званій ДНР 12 осіб.
У нас розблоковано процес звільнення заручників, і після таких дуже тривалих перемовин на сьогодні у нас залишається в заручниках 156 осіб. Таких осіб, що звільнена і знайдена, 2882 особи.
Мир на Донбасі, газ і спрощення візового режиму. Петро Порошенко сьогодні перебуває з офіційним візитом у Бельгії, де вже зустрівся з головою Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. За перемовинами стежить кореспондент «Событий» Анна Миронюк. Анно, чи вдалося досягти домовленостей?
Вітаю! Відвідини президента України Петра Порошенко до Брюсселю стали своєрідним продовженням європейського турне, розпочатого ще в понеділок в Берліні. Сьогодні планується на зустрічах із керівництвом Європейського Союзу планується обговорення питань, позиції щодо яких президент України узгодив з Ангелою Меркель та Франсуа Оландом в Берліні. Свій візит Порошенко сьогодні розпочав із зустрічі з головою Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером. Перемовини тривали понад 2 години. Однією з основних тем став конфлікт на Донбасі. Порошенко розповів про виконання мінських домовленостей. По завершенню зустрічі Порошенко та Юнкер вийшли до преси.
Звісно, що основну увагу під час нашої дискусії ми приділили складному розвитку подій на Донбасі в умовах зухвалої російської агресії. Я детально проінформував президента Єврокомісії про ті зусилля, які зараз предприймає Україна щодо повної імплементації Мінських угод.
Рішення щодо скасування віз для українців самостійно ухвалюватиме кожна країна. Однак я особисто зроблю все, щоб позиція Єврокомісії була максимально позитивною в цьому питанні. Перед Україною є ще низка завдань, які важливо вирішити, зокрема, боротьба з corruption.
Однією з головних тем напередодні опалювального сезону стала й енергетика. Йшлося що про реверс європейського газу в Україну, так і про транзит російського в Європу. Сьогодні Саме зараз триває зустріч Петра Порошенка із головою Європейської ради Дональдом Туском. Після того плануються перемовини із прем'єр-міністром Бельгії Шарлем Мішелем. Говоритимуть про перспективи надання Україні безвізового режиму. Також це стосується, зокрема, покращення паспортного контролю на кордонах і впровадження в Україні внутрішніх паспортів у вигляді біометричних ID-карток. Наразі в мене все. Ми слідкуємо за зустрічами президента України Петра Порошенка в Брюсселі. Дякую.
Дякую, Анна Миронюк, про візит Петра Порошенка до Брюсселя. Більш ніж 50 тисяч тонн допомоги доправив гуманітарний рейс Ахметова до Донецька. Рівно рік тому Донбас-Арена прийняла перші три машини з продуктовими пакетами для мирних мешканців. За весь час там розвантажили 2,5 тисячі автомобілів. Щоб стадіон став логістичним центром, довелося докласти чимало зусиль. Як усе починалося, нагадає Вікторія Чистюхіна.
У серпні торік перша колона першого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова привезла до Донецька 6 тисяч уже розфасованих продуктових наборів. Вантажівки виїжджали із Дніпропетровська. У Маріуполі волонтери формували набори, які доправляли в Донецьк.
В первых же поставках мы увидели, что это приносит ущерб в виде и качеству, и состоянию тех наборов, которые мы доставляем. Было принято решение изменить формат.
Колони з гуманітарним вантажем почали виїздити до Донецька прямо з Дніпропетровська. Щоразу перед вирушенням цілісність упаковання продуктів та кількість ретельно перевіряють.
Главное, чтобы была не перекошена, чтобы все были поддоны, ну, нормальные, что это. Если приходит что-нибудь такое, мы сразу снимаем это.
Щотижня Донецьк приймає по кілька колон із гуманітарною допомогою. Ідеальним місцем для логістичної бази стала Донбас-Арена.
Оказалось, что стадионные парковки – идеальная площадка для приема большого количества большегрузных машин. Для понимания, мы приняли с начала работы порядка более 2500 таких машин. При этом время выгрузки каждой занимает не более 40 минут. Это очень хороший показатель.
Чотири конвейери для формування продуктових наборів для дорослих та один для дитячих. Тільки за один день тут формують 20 тисяч продуктових пакетів. Працюють сотні волонтерів. Світлана та Євген ще рік тому працювали у фаншопі на Донбас-арені. Зараз відповідають за облік та розподіл вантажу рейсу Ахметова.
Веду учет конвейеров, то есть сейчас я принимаю конвейера, затем зайдут люди и будут формировать комплекты.
Спільна праця та щоденне спілкування зблизило молодих людей. Місяць тому Світлана та Євген одружилися. Через складнощі з переоформленням документів Світлана поки що прізвище не змінила. Молодята кажуть, попри напружену ситуацію в Донецьку, весілля вирішили влаштувати.
Хочется праздника, хочется простой человеческой жизни. Как бы мы, вот наша подготовка к свадьбе, это все было, это мы отвлекались, мы не замечали ничего вокруг.
Допомагати людям родина Молчанових-Ризак буде і надалі, адже сьогодні цього потребують сотні тисяч мирних мешканців.
Благое дело всегда же хорошо. <laughs> Вот, помочь людям всегда Хорошо, вот поэтому, наверное, и занимаемся этим.
Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал Украина.
У Запоріжжі напередодні ввечері п'яний водій збив 5 людей на автобусній зупинці. Серед постраждалих дворічна дівчинка. Винуватець аварії саме відсвяткував свій день народження, а потім на підпитку сів за кермо. Правоохоронці кажуть, попередній протокол про керування в нетверезому стані на нього склали лише 2 дні тому. Тепер зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. За словами даївців, свідки ДТП намагалися вчинити над п'яним водієм самосуд.
Водителя от возмущения общественности спасли только лишь прибывшие вовремя сотрудники милиции, которые отвезли его в больницу на медосвидетельствование.
У центрі Одеси розстріляли автомобіль і побили водія. Серед білого дня біля припаркованого автомобіля спинився позашляховик. З нього вийшли кілька людей у масках, зробили один постріл, а потім почали бити водія та пасажира. Після цього невідомі викрали з машини за попередньою інформацією 600 тисяч гривень та втекли. На місці інциденту працює слідча група.
Они были во всем черном, черной футболке и черной маске. Видела, там человек был в машине, а двое людей с двух сторон в масках били этих людей. А потом сели в машину и уехали очень быстро.
Недешеве навчання для учнів 4 і 7 класів досі не надрукували підручників. У бюджеті немає грошей. Як дітлахи опановуватимуть матеріал, що робити батькам і як реагують у Міносвіти, дізнавались кореспонденти «Событий».
За новою програмою цьогоріч навчатиметься понад 6 тисяч херсонських школярів. Тільки от підручники для них не надрукували. Батьки четверокласника Миколи шукають нові посібники на шкільному базарі.
За свои деньги, получается, надо ходить покупать новые учебники, или их вообще теперь нигде не найдешь.
Гроші на підручники мали виділити із держбюджету, але не знайшли.
Йде війна, немає коштів, і тому, можливо, з 1 вересня ці підручники не будуть надані четвертим і сьомим класам.
Єдиний вихід – електронні посібники. Та завантажити їх із сайту Міносвіти непросто.
Вони половина ще не відкриваються поки. Те, що відкрилося, те ми можемо використовувати, допустимо, вдома, готуючись до уроку. Я буду використовувати якісь творчі завдання.
Проте завантажити електронну версію підручника замало. Потрібен ще й планшет чи електронна книга. Та купити їх зможуть не в кожній родині. Шестеро із семи дітей Валентина Окуня – школярі. За що придбати гаджети – не знає.
Даже если, ну сколько он там будет стоить, 500, 600, 700 гривен, даже 500 гривен, это уже для шести, но извините, бюджет, семейный бюджет наш не потянет.
Міністр освіти просить не панікувати і в магазини електроніки не бігти. Підручники надрукують.
Ми не встигаємо на 1 вересня, але ближнім часом вони будуть, тому що навіть Гроші остаточні ми знайшли вчора, як я сказав, але видавництва все одно працюють над їхнім виданням, вони робили макети, вони друкують, тому затримка буде невеликою.
Та поки посібників не випустили, дітлахам доведеться навчатися за старими книжками. В них добиратимуть інформацію, що відповідає новій програмі. Анжела Слободян, Наталя Гусак, События, канал Украина.
Політ «Зеніта», «Сатурна» та інших найвідоміших моделей радянських ракет можна було побачити на Львівщині. Вперше в Україні відбувся чемпіонат Європи з ракетно-модельного спорту. Чим дивували учасники і хто здобув перемогу? У репортажі Олександри Стасишин.
Уже крутить ничего не надо, уже все снаряжено. Уже лучше не надо ничего крутить.
Копію «Зеніту» готують до польоту. Ця модель чи не найскладніша, щоб достеменно відтворити всі деталі, українська збірна з ракетно-модельного спорту працювала 2 роки.
Достаточно просто на нее взглянуть. На всю деталировку, на все это уходит колоссальное количество времени и труда. Это единственный ракетоноситель, который осуществляет свой старт с надводной платформы.
100 спортсменів із 12 країн змагаються у виготовленні найвідоміших ракет світу. Кожну з них журі оцінює перед стартом.
5, 4, 3, 2, 1, start.
Польська команда неабияк розчарована, втім попереду ще дві спроби, тож на свій «Сатурн» покладають великі надії.
Так буває, що двигуни підводять. Зараз подивимося, чи можемо врятувати ракету і ще раз підготуватись до польоту.
Окрім схожості на прототип, оцінюється висота та тривалість польоту. Найважливіше, щоб у небі спрацювали всі деталі – механіка та парашути.
Рівень цьогорічних учасників дуже високий. Для перемоги потрібна передусім гарна ідея, матеріали. Окрім того, спортсмен мусить бути хорошим інженером. І, звісно ж, удача. Вона ніколи не завадить.
Цьогоріч організатори змагань вдосконалили систему підрахунку результатів.
Розробила нову систему підрахунку результатів, яка транслюється онлайн, і спортсмени, і тренери можуть в реальному режимі часу відслідковувати, які показники показують його спортсмени, для того, щоб коригувати свою роботу на полі.
Зрештою, українська збірна посіла третє місце, а перемогу здобула команда з Польщі. З Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Жбинський, События, канал Украина.
Вбивця, який у прямому ефірі розстріляв двох американських журналістів, залишив передсмертний лист. Виявилось, що чоловік мав особисту образу на небіжчиків, які були його колегами. За що помстився і що відбувається сьогодні на місці трагедії, з'ясувала кореспондент «Событий» у США Дар'я Дієгуц.
Церкви містечка Роанок, штат Вірджинія, люди неупинно несуть квіти, запалюють свічки, пишуть слова співчуття.
Мені страшенно це болить. Єдине, що я можу зробити – помолитися за померлих.
А в офісі телеканалу, де працювали загиблі, на згадку про Елісон та Адама, повітряні кульки та листівки. Найбільш тяжко трагедія позначилася на колезі Елісон і її хлопцеві Крісові.
Я бажаю кожному пережити таке кохання хоча б раз у житті. Ми щомісяця святкували день початку стосунків. Останнього разу вона зробила для мене цей фотоальбом.
Знімальну групу напередодні застрелили в прямому ефірі серед включення. Убивцею виявився екс-колега телевізійників, темношкірий Вестерлі Фленаган. Останній зізнався в злочині у листі, де пояснив, помстився за расизм. Мовляв, зазнавав утисків, бо був афроамериканцем і геєм. У злочинця була особиста образа. Елісон нібито дозволяла собі расистські висловлювання, а через Адама його буцімто звільнили з роботи. Керівництво каналу каже, у Вестера був складний характер.
Якщо порівнювати колектив із сім'єю, то він не та людина, яка могла влитися в команду. Ми мусили з ним попрощатися. Пам'ятаю, 2 роки тому нам довелося силоміць виводити його з будівлі каналу.
Утім, дії Фленагана виправдовує його товариш.
Те, що трапилося, це просто жахливо, але ви маєте знати, та людина, яку пам'ятаю я, жодним чином не схожа на монстра.
У лікарні досі залишається жінка, у якої брали інтерв'ю, коли зчинилася стрілянина. Вона отримала поранення в спину, її прооперували і нині її життю нічого не загрожує. Із Вірджинії Дар'я Дігуц, Віталій Савенко, События, Американське бюро, канал «Украина».
Національний рекорд встановили на запорізькому телеканалі ТВ5. Їхній ранковий ефір був найдовший. Ведучі в кадрі працювали без перерви на сон та відпочинок 26 годин. За цей час у студії побувало 150 гостей. Сьогодні о 9 ранку досягнення офіційно зареєстрували в Книзі рекордів України.
Самое главное, что это настолько сплотило вот наш коллектив из 160 человек, настолько все прониклись этой единой целью. Вот когда мы вчера там в 7 часов стартанули, этот корабль поплыл, не было никаких сомнений, что он доплывет и что мы установим этот рекорд.
Телеканал «Украина» розпочав зйомки нової авантюрної мелодрами «Не зарікайся». Картина заснована на реальних подіях, що сталися на південному сході України. У перший знімальний день на майданчику побувала кореспондент «Событий» Анна Карпова.
Перед початком роботи знімальна група традиційно розбиває тарілку. На щастя.
Раз, два, три.
За кілька хвилин починається робота.
7, 10, 1, 7, 10, 3, 1.
Перший дубль – сцена бійки головного героя із зухвалими молодиками.
Події стрічки відбуваються в Криму в наші часи. Локацію для знімань обрали в Київській області. Головний герой – син заможних батьків. Вчився за кордоном, проте повернувся в Україну і опинився у самому центрі подій на Сході.
Парень, обычный парень, ну, образованный, такой среднестатистический, веселый. Как он становится гражданином и как он становится мужчиной в эти. Это вот эти сцены мне ближе всего.
Не зарікайся – історія про справжнє кохання та про те, як зміни в усій країні позначаються на окремій людині.
История начинается еще в Советском Союзе, но свое развитие и главные какие-то точки, что ли, человеческого становления приходятся на тот период, когда в стране начинается Майдан, потом война, потеря Крыма.
Головна героїня Людмила – кримчанка. За своє життя переживає і зраду, і тюрму, і втрату рідних. Акторка Валерія Родус зізнається, найважче грати сцени бойових дій на Сході.
Когда снимались фильмы там о 42-м годе, наверное, мы еще тогда не понимали, а как играть, а что они чувствовали, как они жили. А сейчас мы все время живем в этом. Мы живем, мы слышим истории наших знакомых, друзей. Но ты все время в этом находишься.
Режисери обіцяють, стрічка не залишить байдужим нікого. 64-серійний фільм вийде на телеканалі «Україна» вже на початку наступного року. Анна Карпова, Роман Купріянов, События, канал «Украина».
События надалі стежать за розвитком подій. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. На Львівщині прикордонники затримали двох німців, які намагалися вивезти чотириденне немовля з України. Чому в правоохоронців виникли сумніви в батьківстві і де нині дитина, на місці з'ясовують кореспонденти Событий. Чекайте на репортаж уже о 19-й. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сегодня» в розділі «События». До зустрічі.